У те, що ви зараз почуєте, складно повірити, але жорстокі злочини можуть скоювати не тільки дорослі люди. На перший погляд, абсолютно невинні чисті діти опиняються на лаві підсудних. Чому малюки стають жорстокими вбивцями? Що спонукає дитину на вчинки, які шокують навіть закоренілих злочинців? Відсутність батьківської любові, почуття самозбереження, чи це все ж таки серйозні порушення психіки? Наймолодшим відомим серійним вбивцею вважається Амарджіт Сада з Індії. На момент скоєння першого вбивства Амарджіту було всього сім років. Хлопчик відвів свою восьмимісячну сестру в безлюдне поле і кілька разів вдарив її каменем по голові. Батьки одразу ж дізналися про це, але вирішили зберігати мовчання і приховати обставини смерті доньки. Невдовзі історія повторилася. І другою жертвою семирічного вбивці став його двоюрідний брат, якому ледь виповнилося сім місяців. Маленький Амарджіт забив хлопчика камінням і сховав тіло під гілками та сушеним листям. Сім'я Амарджіта приховала і цей його злочин. Але коли хлопчик, якому на той момент уже виповнилося вісім років, знову вбив, справа набула розголосу. До поліції звернулася сусідка, чию доньку Амарджіт викрав просто з дитячого візка. На жаль, дівчинку врятувати не вдалося. Хлопець не розумів серйозності своїх вчинків і під час затримання весь час посміхався і просив у поліцейських печиво. Амарджіта відправили на психіатричну експертизу. Його ім'я відтоді не згадувалося в жодних новинах. Є припущення, що після трирічного психіатричного лікування у віці одинадцяти років хлопчика випустили і відтоді він живе під іншим ім'ям. Десятирічні Роберт Томпсон і Джон Венеблз з Англії вирішили прогуляти школу. Того дня, дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, вони планували поблукати торговим центром, побавитися та вкрасти кілька дрібних товарів. Біля входу в м'ясну крамницю хлопчики помітили дворічного малюка. Мати залишила його біля входу, оскільки той бешкетував і погано поводився в магазині. Томпсон і Венеблз повели маленького Джеймса до залізничних колій неподалік покинутої станції. Там, із незрозумілих причин, двоє десятирічних хлопців почали знущатися над дворічною дитиною.
Вони кидали в хлопчика різне сміття, уламки цегли і все, що було під рукою. Фарбою, вкраденою нещодавно в торговому центрі, бризнули в очі. Потім Венеблс знайшов металеву накладку для рельсів і вдарив нею хлопчика. Томпсон, у свою чергу, вдарив із силою маленького Джеймса по голові. Помітивши, що малюк не рухається, Джон і Роберт поклали його на рейки, щоб все виглядало як нещасний випадок, і помчали додому. Знайти тіло Джеймса вдалося за допомогою камер відеоспостереження. Поїзд розрізав його тіло навпіл, але малюк помер ще до цього. Експерти нарахували на тілі дитини сорок дві травми. Через таку велику кількість травм не вдалося встановити, яка саме з них стала причиною смерті. Томпсон і Венеблс відбули по вісім років ув'язнення. У червні дві тисячі першого року вони були випущені на свободу і отримали документи на нові імена. Мері Белл проживала на північно-східному узбережжі Англії. На момент скоєння вбивства дівчинці було одинадцять років. Мати Мері була повією і змушувала свою доньку брати участь у статевих актах із чоловіками з чотирьох років. Мері була небажаною дитиною, і мати неодноразово намагалася вбити дівчинку, видаючи все за нещасні випадки. В школі Мері нападала на інших дітей, вчиняла акти вандалізму і неодноразово виявляла ознаки тривожної поведінки, включаючи раптові перепади настрою або хронічне нетримання сечі під час сну. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року одинадцятирічна Мері разом зі своєю тринадцятирічною подружкою Нормою задушила двох хлопчиків чотирьох і трьох років. У ті часи в районі, де жила Мері, почали зносити старі будинки, щоб звільнити місце для сучасних житлових будинків, через що місцеві діти часто гралися в тих будинках, що були розселені, але не знесені, або ж гралися на порожніх пустирях, що утворилися після знесення будинків. В одному з таких будинків було знайдено тіло задушеного чотирирічного Мартіна Брауна. Тіло виявили діти, які бавилися в будинку.
Два дні по тому, коли Мартіна Брауна мали поховати, Мері та Норма прийшли до його матері Джун, щоб попросити про зустріч із Мартіном. Коли Джун Браун відповіла, що вони не можуть побачити її сина, тому що він помер, Мері відповіла: «О, я знаю, що він мертвий. Я хочу подивитися на нього в труні». Двома місяцями пізніше пошукова група оголошеного в розшук трирічного Брайана Хоу виявила його тіло між двома великими бетонними блоками на пустирі. Під час детального огляду було встановлено, що хлопчик аналогічно помер від удушення. Перед смертю дитині були нанесені численні колоті рани на ногах, а з голови були зрізані пасма волосся. Також було зроблено грубу спробу вирізати велику літеру М на його животі. Поруч лежала пара зламаних ножиць. На підставі аналізу ран слідчі змогли встановити, що вбивця не мав великої фізичної сили, а отже і не був дорослим. Було допитано понад тисячу двісті дітей, у тому числі Норму і Мері. Розповіді обох дівчаток здалися детективам підозрілими і мали багато розбіжностей, у зв'язку з чим їх допитали повторно. На основі свідчень обом дівчатам висунули звинувачення у вбивствах. Але пізніше, після психологічної експертизи, Норма Белл була виправдана як інтелектуально відстала, а ось Мері Белл засуджена за два ненавмисних вбивства. Після суду її утримували у спецпритулку для асоціальних дітей, куди через двадцять п'ять років помістили Джона Венеблса, одного з убивць дворічного Джеймса. Загалом Мері провела в ув'язненні дванадцять років. Одного разу вона втекла з в'язниці, але її спіймали протягом кількох днів. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, у віці двадцяти трьох років, Мері Белл була звільнена. Їй видали документи на нове ім'я, щоб вона могла почати життя з чистого аркуша. У січні дві тисячі дев'ятого року з'явилося повідомлення, що у Белл народилася онука, аналогічно зарахована до програми довічної анонімності. Напишіть, які ще історії ви хотіли б почути. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!